Друзі, подивіться, яка краса. Зараз я йду по дну водойми. Ось так ось річка у нас впала. Водичка на секретній водоймі. Водичка впала, але чим менше води, як кажуть, тим більше риби. Друзі, дивіться, вже тверде дно таке. Обов'язково для такої рибалки чоботи використовую. До речі, у мене Ліміго Гренландер, якщо комусь цікаво. І ось такі п'ятаки ракушки. Друзі, дивіться, яка гарнюча у нас природа. Майже Карпати. Майже Карпати. Декілька рибок ми вже спіймали з вами. Декілька рибок уже є. Тому залишається надія на якусь рибку, але покрупніше. Сьогодні ціленаправленно крупні приманки, тому що хочемо спробувати піймати якусь щучку. Щучку, дрючку, друзі. Щучку-дрючку. Для цього, звісно, використовуємо такі приманки, ну, близько 3 дюймів. Єсть, друзі. Єсть, дивіться. <laughs> Дивіться. В самому березі. О, чорна буде. Є, друзі. Перший шнурочок. А дивіться, як з'їла. Ех. З'їла добре. Добре, що в мене сталічка прив'язана. Ну, така півкілушка. Півкілушечка. Але відпускати її буде трохи складно. Опа! Пішла, як торпеда. Як торпеда. Погнула струну, я думаю, це не дуже страшно. Ось така, дивіться, річка у нас гарна. Водичка впала. А чим менше води у нас, друзі, чим менше води, тим більше щуки.
Сьогодні ось так, друзі, будемо місить багнюку. Місить багнюку. Так, ну, я думаю, пройшли трохи, треба пару забросів зробити.
Так думаю, блядь, коли фільм, блядь, а фільм буде.
Друзі, є. Є, і гарно. Так пручається добре. І чую флюрик по зубах. А, я її, мабуть, за хребта. Я її, мабуть, що за хребта. Бо так стартує, дивлюся, рибка не дуже і здорова. А так стартує боком. Да. Бококлюй. Бококлюй, друзі. Але такий нормальний. О! Вона ще не здалася. О! Друзі, ця трохи справніша. Я може ще одну.
Я по 90 градусів держу фільм, а ти вперед.
І що?
У мене теж, ну, не знаю, мені так нравится, що підніми його до гори, прямо над головою.
А як надо?
І таку.
О, так ми вже вийшли, дивися. Ти що, прикинь, скільки ми обходили? <laughs>
А, та це ми в центрі, я поняв де.
Ну хоча б так.
Це ми воєнного встріли.
Друзі. Є. Але це, здається мені, окунець, да? Якось пручається. Ні, щука. Щучка. Просто вона не відразу поняла. Опа. Обрибить новенькі, називається обрибить новенькі перчатки. Поламалася скрутка.
Чуть не втекла з моєю приманкою щучка. Ось така малючка, ми її швиденько відпускаємо. І ось о. Ну, не вдома, в машині.
Шук, бери. Усьо. Ну, твої 8, блядь, я ж не підійде. Та нема там, тільки БУ.
Це все окуня, да?
Да, того коня, да. Щас.
Головне, з кабаном не зустріться. Та ні, ми повинні зараз вийти нормально. Я ж кажу, головне, кабана ніякого не зустріти.
Сидить.
Сидить? <laughs> Ух ти!
Що? Дзвончик. А, вона якось не...
Друзі, відразу і Дмитро у нас розловився.
Да.
Ні, ну твоя побільше буде.
Ну, таких, як то кажуть, спортсмени у голодні годи не беруть.
<laughs> Відкрий дужку.
Ой. Да, я в курсі. Фу, яка баня.
<laughs> Це ми сьогодні, друзі, намісимо болотяки. Але дивіться, 5 хвилин рибалки і вже дві риби в кармані.
Да, це ми, любі друзі, тільки зайшли. І ще не починали рибалку.
Так, ну і рибку відпускаємо, звісно. Пум. <laughs> Ще й свічку зробила.
А,
Є?
да. Чи вона якось боком? А, чи це в мене такий спінінг м'якенький. Так гарно. Ну, це я кайфую, я ж можу і швидше.
Підходь, підходь ближче трохи. О, та гарненька.
Ну да. Це вже така закілуха. Да, гарно.
Друзі, коротше, половили ми сьогодні щучку. Класно, в принципі. Але саме гарне, друзі, це сьогоднішня оця атмосфера. Атмосфера рибалочки. І дуже гарні сьогодні краєвиди. Цікава така, цікава секретна водойма. Друзі, взяли пару щучок, воно Дмитро несе на кукані.
Друзі, ми такі самі звичайні риболови, як і всі остальні. Да? Ну, треба ж трошки свіженької рибки їсти, друзі. Не багато, не всю, що впіймали, а таку залікову рибку можна і взяти. Тому що під минулим відео на мене накинулися, там браконьєра з мене зробили. Трохи більше норми взяв, друзі. Розумію, да, що правила одні для всіх, звісно. <laughs> Але, ну, друзі, по совісті, чесно говоря, по совісті. Мене совість не мучила того разу, що я там трохи превисив ту норму, друзі. Зазвичай я раніше і рибу не брав додому до 24 лютого взагалі майже не носив її додому. Але потрібно трохи ще й вітамінчиками заряджатись, друзі. Тож сильно мене не ругайте за ту малесеньку щучку. Хоча вона залікова, друзі. Класно порибачили, але, друзі, мабуть, ми заблукали, тому що скрізь комиш, <laughs> а куди йти, щось не дуже ясно.
Чуєш? Ось щось я бачу, але ж я не знаю куди. І воно начебто, ну теж не знаю куди.
Добре, друзі, будемо якось вибиратися із цих хащів.
Чекай.
Надіюсь, зустрінемось.